Привіт вам усім! Доброго ранку! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм ранковим доглядом. Надіюсь, це відео буде корисним для вас. Не забувайте ставити лайки, поширювати це відео, підписуватись. Все це допомагає просувати мої відео вище в YouTube. І таким чином ви підтримуєте і український контент, і мій канал. Тому без зволікань, поїхали! Взагалі, свій ранковий догляд і вечірній догляд я роблю з порад косметологів, таких, у яких я була особисто, або тих, чиї канали я дивлюсь. Він може відрізнятись, але я буду казати, коли там якісь продукти треба, не треба, і по бажанню. Отож, починаємо спочатку з вмивання. Насправді неважливо вмиватися вранці там з засобом якимось чи без, можна просто водою. Тобто, насправді, можна вмиватись взагалі тільки раз в день ввечері з якимось засобом. Але ну, іноді я вмиваюся з ним, іноді без. Ось, до цього в мене був, було молочко, з яким я вмивалась, Юцерін, яке мені дуже подобається. А зараз я от тестую ось такий La Roche-Posay. І, в принципі, поки що він мені подобається. Тому вмиваємось, змиваємо з себе всі продукти, які ми наносили ввечері, ну і взагалі за ніч. Небагато, от стільки розтираю. Бажано це не терти, а просто його якби так промакувати, бо від тертя може бути також подразнення. А, так, далі зазвичай можна переходити або до якогось тоніка, або нічого не робити, або замінити його термальною водою. Скажу чесно, я не роблю це кожного дня, але ну, так можна робити. Ось. А також стосовно крему для очей, насправді він теж не обов'язковий, тому що будь-який крем для очей – це звичайний крем, але він може відрізнятися тільки полегшеною структурою і складниками, такими як кофеїн, які допомагають от, применшувати набряк під очима. Я використовую на даний момент крем через те, що мені потрібно зволожувати зону над очима і під очима.
Взагалі багато років я або не використовувала крем під очі, або якщо використовувала, використовувала його тільки під очима. Я чогось не думала про те, що взагалі якби над очима теж шкіра, її треба теж зволожувати. Ну, от зараз я цим займаюся. Я користуюсь, пробую, тестую от такою сивороткою вітамін С La Roche-Posay. Це теж насправді кислоти типу вітаміна С, вони не є обов'язковими зранку, але якщо ви хочете спробувати додати його в свій догляд, то можете. Бажано тільки не наносити його під очі. От, і після цього використовувати ес пі еф. Ну, ес пі еф завжди треба крем з ес пі еф використовувати, неважливо, користуєтеся ви там кислотами чи ретинолом чи ні. ес пі еф має бути завжди. Вітамін С взагалі він допомагає саме з тим, що робить шкіру більш такою сяючою. По ідеї він має якби вирівнювати тон шкіри. Ну, чесно кажучи, поки тестую, не знаю, ним треба якийсь час покористуватися, щоб реально бачити результати. Поки нічого не можу сказати. Але цей етап, він може або може його не бути, це вже на ваш розсуд. Так, це ми нанесли, треба трошки почекати, щоб воно якби трошки так впіталося. Так, і далі я буду використовувати крем з ес пі еф. Тут ес пі еф п'ятдесят, і важливо, що у нього має бути ось така позначка типу ю ві бі і ю ві ей. Ну, оце важливо, щоб захищало від всіх спектрів сонця. А крем нормальний, але не буду рекомендувати цю фірму, так як вона не вийшла з Ерефії на даний момент. Вона відноситься до L'Oreal, який типу вийшов, але саме ця фірма не вийшла. Про це я дізналась вже набагато пізніше, на жаль. Тому я його доюзую і вже не буду ним користуватись. Правило єдине, що як треба наносити, довжина продукту має бути в два оці пальці. Тобто ви отак наносите два пальця, розтираєте і сюди на шию, і на вуха. І, ну, звичайно, на все лице. От.
Так, не забувайте, що якщо ви виходите на вулицю, там, то за п'ятнадцять-двадцять хвилин краще нанести цей крем. Тоді цей фактор, який захищає, він буде працювати. Якщо ви нанесли його от, типу, зараз, а пішли на вулицю через три години, то вже якби не буде цього захисту, його треба переднаносити. І так, взагалі для вас, якщо написано ес пі еф п'ятдесят, це, грубо кажучи, цей захист діє п'ятдесят хвилин з того часу, як ви його нанесли. ес пі еф тридцять п'ять, тридцять п'ять хвилин з того часу, як ви його нанесли. Тому а, майте це на увазі. Отже, в принципі, це весь догляд, зволожуючий крем з ес пі еф, і далі ми чекаємо, поки він смокчеться, все це шкіра буде зволожена і можемо далі продовжувати фарбуватися. Ось так, ось такий ранковий догляд, мій ранковий догляд, але з рекомендацій косметологів. Пробуйте, можете починати з такого стандарту, який, в принципі, має підходити всім, це очищення і по факту там зволоження, тобто очистити, вмитися. Можна тут якийсь тонік використати, або зразу використати зволожуючий крем, наприклад. От, і це вже буде круто. Тобто, я думаю, ваша шкіра буде вам вдячна за це. Ось такі справи. Надіюсь, вам було корисно це відео. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, підтримувати український YouTube, підтримувати себе, підтримувати Україну. І побачимось в наступних відео. Бувайте!